Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, почнемо. Ну, я не знаю, це така собі, мені здається, або маніпуляція, або складнощі перекладу. От складнощі перекладу, до речі. Або от підкажіть, слухайте, я от була заява з боку Польщі, що вони з 24-го року закінчують допомагати нам зі зброєю, я так розумію, зі своєю. Або чому? Бо вони самі активно нарощують свою зброю і я не знаю, слухайте, вони до чогось готовляться, чи це якась інсинуація, чи що це таке? І мені, слухайте, а багато вони зброї передають особисто? Це якось вплине, навіть уявімо, якщо це станеться отак.
Польща, вона одна з найперших почала нам передавати багато зброї. В першу чергу це танків Т-72М1, потім це були САУ «Краб», самохідні артилерійські установки 155-го калібру.
Угу. Правда.
Це були, наприклад, ББМ «Росомак», це і навіть модифікація Т-72М1, це ПТ-91 «Твардий». Тобто так, Польща нам передає багато зброї, у неї є багато чого, що вона ще може нам передати. Але в даному випадку це більш зараз треба сприймати такі заяви на фоні того, як розпочались, ну, скажімо так, суперечки щодо зернових питань.
Угу.
Перший момент. Другий момент, не всі ці заяви, ну, наприклад, пана Моравецького, вони були узгоджені загально з польським політикумом.
Моравецького, так.
Ну і по-третє, це ніяк не впливає на транзитну функцію Польщі, через яку до України відбуваються відправлення вантажів з західною зброєю для підтримки нашої армії.
Угу. Угу. Зрозумів. Ну, слухайте, ну дійсно, на тлі цих всіх історій можуть бути. До речі, слухайте, активізувалася пропаганда російська, я думаю, ви помітили. Вони намагаються викрутити всю цю генасамблею. А бачили, як вони <laughs> показали у себе візит Лаврова? Як він на високому тижні. На високий тиждень наш то поїхав, ви розумієте? Інші там десь не зрозуміло, а наш то на високому тижні. Слухайте, наступне питання, яке мене цікавить, наш президент давав інтерв'ю свіжого і сказав, що ну, Бахмут буде деокуповано. І ще якісь два міста. Слухайте, які ці два міста можуть бути? От, до речі, тут цікаво. Я думаю, ви чули, що ми закон же ж прийняли. І тепер у нас майже всі маленькі крапки на мапі будуть, це міста. Мені цікаво, слухайте, які ще два міста можуть бути деокуповані?
Новопрокопівка та Ільченкове.
Ага, це добре. Слухайте, цікаво, що щас відбувається на от там з боку, де Херсонська область, там, де острови були, там, де синя зона. Що там зараз відбувається, пане?
Ну, збільшується сіра зона, продовжує. Там справа у тому, що росіяни дійсно не можуть там отримувати свої позиції.
Ага.
Сіра зона, вона збільшується, і це багато про що каже. Коли дуже часто запитують щодо можливостей російських окупантів просування території України, там наступи здійснювати і так далі, і таке інше, то я говорю завжди, а вони оборону взагалі можуть тримати?
Угу.
Ну, от біля Бахмуту, що там відбувається біля Бахмуту? Вони біля Бахмуту можуть тримати оборону? Ні, вони її не можуть тримати.
Угу.
Вони в південно-західному секторі вже фактично знаходяться в патовій ситуації, їм треба йти до 05-13. Вони будуть відступати і надалі. Зараз вони ще конвульсують своїми контратаками, але загально вони будуть змушені відступати і надалі.
Ага.
Що відбувається по іншим напрямкам? Там Авдіївка, ну, Опитне зараз під чим контролем.
Угу.
І район Старомлинівки, загроза над росіянами там збільшується, нависає, я б сказав би так. Запорізька область, така сама ситуація, розширюється плацдарм нашого впливу, тобто загальна площа там, ну, там не було офіційних заяв, яка загальна площа, але в нас плацдарм розширюється в трикутнику Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате.
Угу.
І так само і лівобережна Херсонщина.
Угу.
Сіра зона збільшується. Так, це не є якоюсь офіційною заявою, що там наші території. Ні, там наші підрозділи, вони якось, ну, скажімо так, сіра зона це, наприклад, позиція, яку не контролюємо не ми, не вони.
Ну, так. Ну, слухайте, ну добре, я чому питаю, пане Олександре, добрі новини. Слухайте, просто я чому питаю, добрі новини. Ну, звідти надходить позитивна інформація, давайте скажемо, ну, скажемо так. Я не.
Ну так, це позитивно. Ну, сіра зона – це позитивно. Вони не можуть тримати позиції.
Угу.
Навіть якщо це сіра зона, але вони не можуть. І це дійсно позитив.
Просто я чекаю, от цікаво мені, буде форсування Дніпра чи не буде? Ось така велика, ну, операція за натівськими зразками, там з усіма всіми цими лодками, шмотками, перебросками.
А там що, зараз є що форсувати?
Ну, я не знаю, є ділянки отам біля коси.
Це вже не те Дніпро, яке було до терористичного акту росіян на Каховський ГЕС. Це трошки інший вже масштаб.
Ага.
І, скажімо так, там більш потрібна техніка не стільки вже для форсування, а для перетину складних ділянок суходолу.
по бездоріжжю. Ось, скоріш за все, ось така потрібна більше.
Угу. Угу. Слухайте, а ще от у вас побачив в стрічці, я тільки не зрозумів, що там з леопардами не так. От я чесно не зрозумів. <laughs> Бачив фото, що ви якусь інтригу навели, а що там, що до чого, я не зрозумів. Що там, з ними щось не так, чи так, чи що?
Ну, з Леопардами 1 все не так.
А що не так?
Леопард 1 це з ними все не так. Я взагалі дуже розочарований у тому, що продовжують нам передавати ці танки, тобто нав'язувати нам ці танки, а ми продовжуємо їх приймати.
Ага.
Хоча це танк, це картонний танк.
Ага. Ага.
Мене ось запитали, наприклад, як ось буде постачання Леопард 1, нам збільшують кількість постачання Леопард 1, як це змінить, ну, це класичне питання до будь-якої зброї, як це змінить ситуації на фронті?
Ага, так, да.
Ні, ну, я завжди відповідаю, щоб мене не питали щодо будь-якої зброї, ніяк.
Ага.
Тому що будь-яка зброя, вона сама по собі не міняє ситуацію на фронті. Все використовується комплексно. Зрозумійте вже, якщо ви там стаєте там військовими кореспондентами або тими, хто висвітлює бойові дії, ну не питайте такі, не задавайте такі питання примітивні.
Угу. Угу.
Ви ж все ж таки професіонал.
Я розумію.
Ні, вони питають, продовжують питати. Але коли мене запитали про Леопард 1, то я взагалі випав. Ну, насправді, як Леопард 1 може змінити ситуацію на фронті? Та ніяк, взагалі, ось навіть в комплексі.
Ніяк, мені здається.
Тому що в нього картонна броня. Він прошивається БМП-2 на відстані до 100 метрів. Якщо він зустрічає в лісопосадці...
А на що він розрахован? А чому? На що він розрахован, цей танк? Для чого він? Для біатлону?
Коли їх створювали, це був період після Другої світової війни, їх створювали саме роблячи акцент на мобільність. Вони повинні були бути мобільними.
Ага.
Приїхав, зробив декілька пострілів, поїхав собі. Але зараз не та ситуація, коли це можливо в сучасній війні, особливо тій війні, яка в Україні відбувається, так використовувати ці танки. В них єдиний плюс – це їх гармата. Це правда, в них дуже класна пушка. 105 мм, нарізна, майже, я скажу так, снайперська.
Угу.
І вона є загрозою навіть для сучасних російських танків. Але щоб вона була загрозою для сучасних російських танків, для самого «Леопарда 1» сотня інших загроз, починаючи від банально навіть 30-го міліметру БМП-2, який може, знову ж таки, прошивати його башту наскрізь, і закінчуючи, продовжуючи там РПГ-7, ПТРК, навіть старими зразками, радянськими зразками ПТРК, і закінчуючи сучасними російськими танками Т-72, Т-80 та Т-90, які все ж таки мають якусь, але перевагу перед Леопард-1.
Угу. Угу. Угу.
І до того, щоб навіть відбулася танкова дуель, а танкові дуелі – це менш ніж 10% усіх бойових дій, в яких приймають участь танки сучасні.
Угу. Угу.
Це для того, щоб розпочалася ця танкова дуель, цей танк повинен прорвати лінію оборони та зайти на позицію ворога, щоб зіткнутися з ворожим танком. Тому танкових дуелів взагалі не буде. А буде що? Буде обстріли цих танків артилерію, наприклад. А якщо осколково-фугасний 152 міліметр вибухає на відстані 10 метрів від Леопард-1, то Леопард-1 весь прошитий наскрізь осколками.
Угу. Розумію.
Ось і результат. Той самий варіант, коли танк це якась братська труна.
Ага. Слухайте, ну взагалі безперспективна вся серія цих леопардів, чи їх можна якось модернізувати? Або, слухайте, або вони зовсім для іншого. Я розумію, що можна натягувати рибу на глобус, що біатлон, наприклад, <laughs> зразу на Шойгу робити <laughs> танковий.
Ну для чого для іншого? Та який біатлон? У канадців була цікава версія Леопард-1, у них була модифікація, вони встановлювали на них броню, пасивну броню, непогано по башті.
Угу.
Так, башта вона мала підсилення цією бронею, а також по боковим проекціям і частково верхня лобова деталь.
Угу. Угу.
Ось вони встановлювали цю броню, і вона забезпечувала їм стійкість хоча б проти РПГ-7.
Угу.
Дуже цікавий варіант з цією бронею, якщо поверх неї розмістити металевий каркас, на який буде встановлено наш динамічний захист «Контакт-1», це значно підвищить бронювання цього танку.
Угу. Угу.
Йому зараз не потрібна мобільність взагалі.
Я зрозумів. Угу.
Вона не потрібна йому. Його не для цього будуть використовувати, тому що якщо ми говоримо про використання мобільності, це контрбатарейна боротьба проти імітації самохідної артилерійської установки.
Угу.
І він буде потерпати від осколково-уламкових елементів, осколково-фугасних боєприпасів. І не тільки від них.
Угу.
Є ще й інші загрози.
Угу.
Отже, доповнена броня плюс динамічний захист значно можуть підвищити його, ну, я скажу так, виживаємість на полі бою. Чи буде це зроблено? Навряд чи, тому що ті танки, які ми зараз бачимо, вже які надійшли до України, вони не мають цієї доповненої броні.
Вони базові всі майже.
Угу.
Вони навіть не мають металевого каркасу встановленим динамічним захистом «Контакт-1».
Розумію ваш розпач.
Ну, тобто, як на мене, це проблема. Серйозно.
Розумію ваш розпач. До речі, ви згадали про артилерію. Слухайте, я бачив звіт Генштабу, дуже ефективна була, я розумію, що це контрбатарейна робота. 40 одиниць артилерії ми вразили. Я не, це як вони їх докупи зібрали в одному місці і одним махом били, чи так воно. Це крута, крута робота. Слухайте, зрозуміло, з леопардами. Окей. Абрамси, думаєте, вони будуть краще за оцю історію, за леопардами?
Ну, безумовно. Це зовсім інший рівень.
Безумовно, так?
Так, у Абрамсів також є свої мінуси, це треба розуміти.
Да? Угу.
У них завелика вага, в них є проблеми з забезпеченням палива. Газотурбінний двигун, він жере багато палива, але загально, воно і досить специфічне, до речі. Але цей танк, він гарантує виживання екіпажу.
А.
Це дійсно якісний, також якісна гармата, якісна система управління вогнем, якісна прицільна система та інші елементи, ну, скажімо так, хай-тек рівня, так? Але головне, що екіпаж, який знаходиться у цьому танку, він виживає. Це гарантовано. І у порівнянні з, ну, тим самим Леопард 1, який може БМП-2 знищити, фактично, це правда.
Угу.
У випадку з Леопард 2, наприклад, якщо порівнювати, Леопард 2 – це якісний танк, Леопард 1 – ні.
Угу.
А Абрамс – це танк, який створювався разом з Леопард 2, це майже такий проект-близнюк, але який в якийсь момент пішов по зовсім іншому напрямку. І ось Абрамси, вони не гірші, аніж Леопарди. В них є свої нюанси. У Леопардів 2 є свої нюанси, у Абрамсів є свої нюанси, але це дійсно якісний танк.
Угу.
І він може допомогти нам в якісному сенсі, підвищенню якісної складової, але не Леопард 1.
Угу. Зрозумів. Слухайте, рухаємось далі. Мені, може, здається, здалося або ні, але кількість обстрілів, вона, ну, от, атак повітряних з боку Російської Федерації побільшала, от мені здається, чи ні, чи здалося? З чим це пов'язано, якщо так?
Ні, загальна кількість дійсно ракетних атак, вона збільшилася у порівнянні з тим самим серпнем або липнем.
Ага.
Так само і нальоти дронів камікадзе, якщо говорити про все літо, там червень, липень, серпень, то збільшилась кількість використання дронів камікадзе Шахед-136. Але поки що на сьогодні це не більше, ніж було у травні.
Ага.
Тому Орієнтуючись саме на травневі показники, можна говорити про те, що вони потроху накопичували ресурс для того, щоб зробити ось такий пекельний вересень.
Ага.
В першу чергу ми бачимо, що атаки були спрямовані на початку, це продовжилися атаки на Ізмаїльський район, Ренійський район, тобто
Угу.
по зерновим хабам, по дунайській портовій інфраструктурі, а вже після цього вже по іншим об'єктам. Тому росіяни до цього, можна говорити, що готувалися заздалегідь, та навіть більш того, вони зараз почали, є таке припущення, що вони розпочали використовувати боєкомплект, який вони накопичили протягом літка, і за цей період, що вони накопичили протягом літа, вони і використали за час останнього ракетного удару по території України, який був напередодні.
Ну, слухай, але я бачу, що ми починаємо працювати на упередження в цих історіях. Ну, враження аеродромів я маю на увазі. Це ж спроба <laughs> нівелювати всю цю історію. Там. Слухайте, поменшає після цих атак на аеродроми, думаєте, от кількість польотів і повітряних атак? Як думаєте?
Все залежить від того, який аеродром ми уражаємо. Ну, тобто, будь-який аеродром є нашою пріоритетною ціллю, бо якщо це стратегічна авіація чи тактична авіація, у будь-якому разі це знищення якоїсь одиниці російської так званих повітряно-космічних сил.
Угу.
Але обстріли поменшують з чого? Ну, наприклад, Х-101 555, ну, їх використовують Ту-95МС. Тому треба знищувати саме їх. Якщо ми говоримо про удари в зоні бойових дій по позиціям наших військових, то так, це саме цілі такі Су-24, Су-30, Су-35, Су-34, їх використовують. Тому удар по аеродрому в Саках в Криму, він так само важливий, як і удар по аеродрому Енгельса, або Крісти під Псковом, або інший якийсь аеродром, де знаходиться їх стратегічна авіація.
Угу.
Ми повинні знищувати все, тому що вся їх авіація в тому чи іншому сенсі, вона приймає участь в ударах по території України або глибокому тилу, або по зоні бойових дій. В глибокому тилу ми відчуваємо на собі їх удари, ну, в деяких містах час від часу. Ну, наприклад, як давно Ужгород на собі відчував удар крилатих ракет Х-101 555. Або Чернівці, вони на собі відчували удари, масовані удари ракетами Х-101 555, або Львів.
Угу.
Ні. Львів відчував, але не так часто, наприклад, як Київ. А по зоні бойових дій, по локаціям, де знаходяться наші військові, удари керованими бомбами, а також ракетами повітря-поверхня, ударних гелікоптерів та тактичної авіації здійснюються кожного дня, майже кожної години.
Або Харків. Угу.
Тому і так само, як знищити Ту-95МС або Ту-22М3, важливо знищити Су-30 МС або СМ, або Су-34.
Угу.
Мгм. Слухайте, добре, але ж можна їх вигнати з Криму, я так розумію, от так от з аеродромів, і тоді збільшиться час підльоту, чи ні? Час підльоту і є можливість.
Так, час підльоту збільшиться, так.
Ага. І це...
Буде відпрацьовано більше ресурсу, буде більше потреб для обслуговування, ремонту, витрата палива і так далі, і таке інше.
Так.
Окрім цього, коли ці літаки підіймаються з аеродромів, вони фіксуються. Тобто можна буде раніше їх фіксувати і підготуватися, наприклад, до таких ударів, попередити підрозділи, які є в зоні ризику.
Мгм. Зрозумів. Слухайте, про цей суходольний коридор. А росіяни, ну, вони ж воюють, воюють, повинні ж вчитися, а вони готуються до можливої ось ситуації, коли цей коридор суходольний буде перерізано. Ну, якісь там альтернативи. Чи їх взагалі альтернатив немає? Коридор перерізали, ну і все.
Немає альтернатив. У тому та і справа.
Ага.
Альтернатив просто немає.
Немає. Ага, ну це погана для них ситуація, а для нас дуже добре. Слухайте, і наостанок ще хотів вас запитати, ну, два питання. Я бачу там Світана, ну це якась історія його, томагавки дають, слухайте, на що їх цепляти, томагавки?
Ні на що.
<laughs>
Тільки це може бути тільки кораблі. Це крилата ракета морського базування.
Ага.
Так, пробували зробити авіаційного базування, але в США не досягли якогось великого у цьому успіху, а також намагалися зробити томагавки сухопутного базування, але потім був договір РСМД, ракета малої та середньої дальності, і тому цей проект так і залишився тільки проектом.
Угу.
Отже, на сьогодні це тільки морське базування томагавк. На що їх чіпляти? Не знаю.
Слухайте, ну гарпун же ж там якось переробили, щось з ним зробили, а цю історію.
Гарпун – це протикорабельний ракетний комплекс, його ніяк не переробляли.
Ага. А, он стоїть на землі, все.
Це Нептун переробили.
Ага. А.
І, скажімо так, Нептун, він від початку ракета Р-360, вона мала можливість наносити удари по надводним та сухопутним об'єктам, але це в першу чергу сухопутна пускова.
Тобто, ага. Зрозумів. Ну,
У нас нема зараз якоїсь авіаційної компоненти, окрім Storm Shadow та Scalp G, яка б мала можливість нанесення ударів саме з повітря по поверхні, окрім саме Storm Shadow, Scalp G.
Угу. Слухайте, а навколо ракет оцих атакамсів, що думаєте, чого ця вся маячня навколо? Чого його не дадуть? От поясніть мені, що тут такого? Чи їх одразу з літаками, ну, от вони прийдуть, чи що тут вже такого? Я не розумію. Ну, вже відстані ми самі вже от поки...
Ну, я не знаю.
От я не розумію, в чому тут суть.
Я також цього не розумію, я не знаю. Ось нам дають все, окрім атакамсів. Чому атакамсів не дають? Вони дійсно потрібні. Я вважаю, що через їх характеристики.
Побоюються в США, що вони будуть збиватися, і саме на цьому Росія буде робити пропаганду для своєї зброї, для своїх засобів протиповітряної оборони.
Ага. Угу.
Тому і допоки ми не нивелюємо їх можливості ешелонованої ППО, нам не будуть надавати ATACMS. Але ну це виключно така технічна, це технічна версія.
А, цікава версія.
Але я не говорю, що це саме так воно і є.
А я її підтримую. А слухайте, а я її підтримую, бо я, ну, бачу, як американці ведуть, і ми не забуваємо про великий ринок зброї. Там, ну і престиж, тут же ж престиж для Сполучених Штатів. Така історія. Бо і ще росіяни, ви думаю, бачили в своїй пропаганді, вони ж там вже 80% хаймерсів всіх збивають. 70% вони досягли таких успіхів. Слухайте, от вже наостанок почув <laughs> таку історію, що дощі і погана погода, яка ось прийде там через деякий час, то це буде, слухайте, не так, як минулий рік, а буде нам на користь. Це так можливо цього разу? І чому?
Ну, я не знаю, можливо, це чи ні, але я скажу так: ну, все залежить від того, де ми будемо знаходитись на той момент, коли розпочнуться дощі та морози. Ось саме де ми будемо. Ми будемо на півночі Токмаку чи південніше. Ми будемо на півночі Мелітополя або, ну, хто зна де. Все залежить саме від цього. І від того, де буде локація Сил оборони України, основна, опорна, і які будуть погодні умови. Ну і будемо з цього вже бачити, які будуть мати розвиток бойові дії. Тому що сценарії можуть бути різноманітні. Поки що ми бачимо, що відбувається в Запорізькій області, в трикутнику Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате, але ми не знаємо, де все це може буде відбуватися вже, ну, майже через 2 тижні.
Слухайте, а ротацію вони роблять якусь оту з Херсонської області, ось туди, в бік Запорізької, чи ні? Чи там стала кількість?
Вони перекидали свого часу деякі підрозділи з Херсонської області, але потім вони припинили цю діяльність, тому що вони значно послабшили групу військ Дніпро, і їм треба утримувати цю територію, а у них там щось сіра зона постійно розростається.
Ага. А у них сіра зона росте, так. Цікаво.
Ну так, вона щось зросте та й росте, щось нічого не допомагає. Тому якось перекидати ще підрозділи, ну це ризиковано.
Це єдиний раз, коли російська пропаганда може отак сказати, що не чорна у них смуга, а сіра. <laughs> Яка сіра, сіра смуга в них настала. Дякую, пане Олександре, що долучились до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі. Бережіть себе і будьте здорові.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.